Епоха лицарів, хрестових походів та стрімкого розвитку міст. Саме в цей час у дванадцятому столітті у Франції, в регіоні Іль-де-Франс, народився новий, вражаючий архітектурний стиль, який назавжди змінив обличчя Європи. Ми вирушаємо у подорож у світ архітектурної готики, як ми її зараз звемо, кам'яної симфонії, що підносить до небес. Ключовою фігурою у її зародженні став абат Сугері, впливовий радник французьких королів та настоятель аббатства Сейн-Дені. Саме він, прагнучи візуально втілити небесне світло та велич Божого дому, ініціював перебудову базиліки Сейн-Дені. Завдяки його баченню та інженерним новаціям того часу, близько тисяча сто сорок четвертого року було створено хори нової базиліки, які вважаються першим яскравим прикладом готичного стилю. Зрозуміло, що жоден стиль не має якихось сильно виражених рамок на шкалі часу. Готика є романикою, увага, з більш розвиненими конструкціями. З цього випливає судження. Серце готичної архітектури – це її інноваційні конструктивні рішення. Стрілчасті арки, на відміну від круглих романських, дозволяли перерозподіляти вагу та зводити вищі і тонші стіни. Хрестові склепіння забезпечували більшу гнучкість у плануванні простору, але справжнім проривом стали аркбутани та контрфорси – зовнішні опорні елементи, які звільнили стіни від несучої функції. Контрфорси – це масивні опори, що приймають бічний тиск. Ось вони. А аркбутани – це опори, що з'єднують контрфорси з самою готичною будівлею. Крім аркбутанів та контрфорсів, готична архітектура характеризується величезними вікнами та вітражами, розеточними вікнами, стрімкими шпилями та скульптурними прикрасами. Це дозволило прорізати величезні вікна, що наповнювали інтер'єр містичним світлом, яке фільтрувалося крізь кольорові вітражі. А стрімкі шпилі, ніби прагнучи до неба, стали символом готичної епохи.
Характерні стрілчасті арки, хрестові склепіння та великі вікна, наповнені кольоровим світлом, ознаменували народження нової епохи в архітектурі. Новий стиль швидко завоював популярність, насамперед завдяки своїй здатності створювати величні та світлі простори, що ідеально відповідало релігійним потребам епохи. З Франції готика поширилася на сусідні регіони та країни. Вже у дванадцятих-тринадцятих століттях з'являються видатні готичні собори у Шартрі, Реймсі, Ам'єні та Парижі. Кожен з цих соборів став втіленням інженерної майстерності та художнього смаку свого часу, демонструючи еволюцію готичного стилю. Поступово готика проникла до Англії – Кентерберійський собор, Вестмінстерське аббатство, Німеччини – Кельнський собор, Страсбурзький собор, Іспанії – Толедський та Бургонський собори, Італії – Міланський собор, хоча і з деякими характерними для Італії деталей, та інших країн Європи. У кожному регіоні готичний стиль набував своїх унікальних рис, відображаючи місцеві будівельні традиції та естетичні уподобання. Наприклад, англійська готика відрізняється більшою горизонтальною та складністю нервових склепінь, а німецька – високими зальними церквами. У тринадцятих-п'ятнадцятих століттях готичний стиль досягає свого піку. Зводяться найвеличніші собори, які вражають своєю монументальністю та витонченістю. Розвиваються нові підстилі, такі як промениста готика у Франції, що характеризується ще більшою кількістю вікон та ажурним декором, та полум'яниста готика наприкінці середньовіччя з її хвилястими лініями та складними переплетеннями кам'яного мережива. Готичний собор був не просто місцем богослужіння, це був цілий світ у камені, сповнений символізму. Вертикальність ліній символізувала прагнення до Бога, світло – божественну присутність, а складні вітражі та скульптури розповідали біблійні історії неписьменним парафіянам.
Кожен елемент мав своє значення, кожна деталь несла свій сенс. Але Бог скінчив, тепер костели були не тільки місцем богослужіння. І елементи почали використовуватись у будівництві міських ратуш. Ратуша у Брюсселі, у Любеку, університетів, коледж Кінгс у Кембриджі, гільдійських будинків та навіть замків, Карлів міст у Празі з готичними вежами. Це свідчило про зростання міст та світської культури. Однак, починаючи з епохи Відродження в Італії, на зміну готиці приходить новий архітектурний стиль, що орієнтується на античні зразки. Про ренесанс ми будемо розмовляти у наступному відео. Готика починає сприйматися як щось застаріле та варварське. Саме так її назвали італійські гуманісти, пов'язуючи з готами, одним із варварських племен, що зруйнувало Римську імперію. Поступово будівництво у готичному стилі сходить нанівець, хоча окремі елементи ще довго від... використовуються в різних регіонах. Незважаючи на зміну епох, велич готичної архітектури продовжує вражати нас і сьогодні. Її грандіозні собори, витончені деталі та новаторські конструкції надихають архітекторів та митців. Готика залишила глибокий слід у історії мистецтва та архітектури. Її кам'яна симфонія продовжує звучати крізь століття, нагадуючи нам про велич та дух середньовіччя. У деталях соборів, залишених архітекторами, можна віднайти найрізноманітніші сюжети – від Біблії, закладеної разом із каменем у вході в собори, до кінця світу, від якого люди думали заховатися. Ще стільки нового чекає там, ще стільки всього треба дослідити.